Ти хочеш жити без болю? Забудь. Біль – це не помилка системи, це сама система. Кожен удар, що ти приймаєш, це інструкція. Кожна втрата – це карта. Кожна тріщина в твоїй броні – це не кінець, це напрям. Світ не налаштований проти тебе. Світ не хоче зламати тебе. Він хоче оголити твоє ядро. Випробування не для того, щоб тебе покарати. Вони як точильний камінь для меча, щоб ти був гострішим, ніж вчора. Але біль не кричить. Він говорить тихо. І щоб його почути, тобі доведеться замовкнути, зупинитися, залишитися наодинці зі страхом, з гнівом, зі смертю і не втекти. Біль – це твоя зброя, якщо ти її приймеш. Бо він або ламає, або будує, а рішення завжди за тобою. Тому, якщо ти зараз проходиш через вогонь, не проси, щоб він зник. Проси собі не згоріти, а загартуватись. Це і є стоїцизм у дії. Це витримка, що в тобі. Це твоя тиша перед бурею, твоя міць не в тому, щоб не відчувати страх, а в тому, щоб дивитися йому в очі і йти далі. Підпишись на канал, постав вподобайку і підтримай проект, якщо хочеш разом навчитися стоїчній витривалості перед лицем смертельних викликів. Вціліти в хаосі – не питання удачі, а питання сили духу. Страшна і неминуча смерть стоїть за плечима кожного з нас. Вона не вибирає, не чекає кращих часів, не жаліє слабких. Але стоїки навчають нас. Страх смерті – це не слабкість, а шанс відкрити найглибші резерви внутрішньої сили. Стоїцька витривалість – це не лише витримати біль і небезпеку, це прийняти смерть як частину життя і залишитися вільним навіть тоді, коли все навколо руйнується. Уяви собі на полі бою, не обов'язково фізичному, а в будь-якій кризовій ситуації, коли здається, що кінця не видно. Твій розум стає лабіринтом страхів і сумнівів, твоє тіло втомленим і розбитим, а навколо – хаос. Саме в такі моменти стоїцизм пропонує опору – тверезий розум, ясна воля, незламна гідність. Перш за все, стоїк розуміє, що смерть – це природна межа, яку не можна ігнорувати. Марк Аврелій писав, що треба прийняти смерть з відкритим серцем, бо вона – те, що не залежить від нас і до чого варто готуватися. Ця прийнятність дає неймовірну свободу, перестаєш боятися кінця і починаєш цінувати кожен момент життя. Якщо ти приймаєш цю ідею, то стаєш воїном не лише тіла, а й духу. Ти навчаєшся відокремлювати те, що в твоїй владі, від того, що ні. Ти не можеш контролювати вибухи, втрати чи несправедливість світу, але можеш контролювати свою реакцію на них.
Стоїцизм – це не про ігнорування болю чи страху, а про те, щоб прийняти їх як реальність і відповісти гідністю і спокоєм. Витривалість у лінії вогню – це практика щоденна. Кожен ранок ти тренуєш свій розум, готуючись до труднощів. Ти повторюєш собі: «Я не боюся смерті, бо вона – частина природи. Я можу втратити все, але не втратити себе». Це не порожні слова, це щит, який рятує в найтемніші хвилини. Навіть якщо навколо панує хаос, ти тримаєш центр. Ти не дозволяєш страху затопити розум, не даєш болю зламати волю. Ти приймаєш реальність такою, якою вона є, і відповідаєш найкращим, що маєш, своєю внутрішньою силою. Це стає не просто філософією, а мистецтвом життя. Мистецтвом стоїцької витривалості, коли ти стоїш один на один зі смертю, не зломлений, не зляканий, а зосереджений і вільний. Коли ти опиняєшся на межі, у лінії вогню, у центрі хаосу, здається, що вибору немає. Але саме в цей момент стоїки нагадують: твоя сила у виборі того, як ти ставишся до того, що трапляється. Життя – це не завжди питання контролю зовнішніх обставин. Часто це питання контролю себе. Епіктет казав: не речі тривожать людей, а їхні судження про речі. Це означає, що навіть у найважчій ситуації твої думки можуть бути твоєю свободою. Ти не мусиш піддаватися паніці, гніву чи розпачу. Ти можеш вибрати спокій, прийняття і розуміння. Це не означає байдужість. Стоїцька витривалість – це активний вибір бути присутнім і діяти там, де це можливо, не витрачаючи енергію на те, що не під твоїм контролем. Це означає прийняти обмеження, які накладає смерть, поранення, втрата, але не підкоритися їм у своїй душі. Саме цей вибір найважчий і найважливіший, бо там, у вогні, ти або дозволяєш страху керувати тобою і впасти, або тримаєш кермо свого розуму і серця. І саме тоді ти відчуваєш, що живеш по-справжньому. Пам'ятай, твоя відповідальність не змінити смерть, а змінити ставлення до неї. Ти не контролюєш, скільки тобі залишилось днів, але ти контролюєш, як ти використаєш ці дні. І це справжня свобода. Є межа, за якою починається паніка. Момент, коли тіло кричить, серце б'ється в шиї, а розум хоче здатися. Це точка зламу. Саме тут і починається справжній іспит, бо в цей момент ти дізнаєшся, хто ти є насправді, і чи ти взагалі є. Стоїк не шукає безпечного місця, він не тікає, він входить у хаос із внутрішнім спокоєм, мовчки, з повною присутністю в кожній дії. Чому? Бо він тренувався до цього кожного дня.
Маленькими справами, маленькими битвами із собою. І коли приходить велика битва, він готовий. Ти не зможеш знайти спокій у лінії вогню, якщо не вчився мовчати в шумі буднів. Не зможеш втримати контроль, якщо в простих речах ти дозволяв емоціям керувати собою. Спокій у кризі – це не везіння, це наслідок дисципліни. У стоїків не було нічого зайвого. Вони не носили в собі жалю, не плуталися в образах, не гаяли сили на фантазії про те, що могло бути. Усе зайве – вогню, усе потрібне – всередині. Марк Аврелій, правитель імперії, який провів життя у війнах, епідеміях і змовах, не дозволив обставинам розчавити себе. Його сила була в тому, що він не дозволяв собі втрачати розум там, де втрачали його інші. І це була не магія, це був щоденний вибір. Справжній спокій – це не коли навколо тиша, це коли ти вмієш залишатися тверезим і ясним, навіть коли світ розривається навколо. Це коли ти не вибухаєш у відповідь на біль, не рятуєш себе втечею, не шукаєш винних, ти просто дієш. Чітко, присутньо, до кінця. Смерть – це не катастрофа, паніка – ось катастрофа. І стоїцизм вчить тебе не уникати смерті, а уникати безглуздих реакцій. Твоя перемога – це не завжди вижити, це зберегти себе, зберегти ясність, пройти через полум'я з гідністю. Бо коли ти опиняєшся сам на сам зі смертю, неважливо, що скажуть інші, неважливо, скільки часу тобі залишилось, важливо, хто ти в цей момент. Твій центр – це не місце, це стан, і тільки ти вирішуєш, чи зруйнується він під тиском. Стоїк не чекає полегшення, він вчиться не ламатися, і в цьому його свобода. Іноді ти думаєш, що програв, що все, що ти будував, зруйновано, що тебе зламали, що ти впав і вже не встанеш. Але те, що ти зараз відчуваєш, не кінець, це трансформація. Як у метелика, перед тим, як він розгорне крила, йому потрібно померти гусінню. Це боляче, це хаос, це темрява, але саме в темряві народжується світло. Те, що тобі здається руїнами, насправді фундамент. Ти просто ще не бачиш новий план. Зараз пил, уламки, порожнеча. Але це місце стане святим, бо це місце, де ти помреш і народишся знову. Тобі здається, що ти втратив усе. Але іноді втратити значить очиститись. Старе йде з боєм, але воно має піти.
Бо ти більше не той. Воно тебе тримало, стримувало, засмоктувало назад у болото страху. Тепер усе інакше. Ти проходиш ініціацію. Так, це звучить як пафос, але по факту це ритуал, коли тебе змушують побачити свою нікчемність, а потім відкрити свою силу, справжню, не маску, не ілюзію, не те, чим тобі навчили бути, а те, ким ти є, коли нема чого втрачати. Це момент, коли ти зустрічаєш себе уперше без ролі, без костюма, без підтримки, без гарантій. Уперше ти наодинці. І саме тут ти розумієш, що завжди був сам. Але не як жертва, а як творець. Це не поразка, це вибух, це політ після тиші. Ти не згорів, ти скинув стару шкіру. Ти не помер, ти скинув маску. Звідси починається шлях справжнього, не глянцевого, не зручного, не для соціальних мереж, а дикого, чесного, глибокого. Світ навколо може цього не зрозуміти. Вони бачать втрату, а ти бачиш шанс. Те, що розсипалося, більше тебе не тримає. Ти вільний. І саме тому ти можеш створити себе заново. Ти не починаєш з нуля, ти починаєш з досвіду і вже не повториш ті самі помилки. Бо тепер у тобі є тиша, і в цій тиші ти чуєш себе. Тепер у тобі є рани, і в цих ранах проростає мудрість. Тепер у тобі є спогади, і вони не тримають, а нагадують: ти вижив. Це не кінець, це ініціація. Ініціація в силу, якої ти не підозрював, у любов до себе, яку ти ніколи не дозволяв, у свободу, якої ти боявся. Усе це зараз, тут, у попелі, у пустоті, у болю. Не тікай, не шукай вихід, це і є вхід. Бо саме тут ти станеш тим, ким мав бути завжди. У певний момент страждання доходить до межі, тіло не слухається, голос дрижить, серце б'ється в рваному ритмі страху. Але саме там, на самому краю, починає звучати щось нове. Не зовні, всередині. Це не геройство, не гнів, не адреналін. Це тиша, стоїчна тиша. Там, де біль уже не дивує, де страх уже не новий, починається простір справжньої сили, не гучної, а тихої, витриманої, внутрішньої. Це той стан, де ти перестаєш боротися з реальністю і починаєш приймати її. Але не як поразку, а як арену, де ти вчишся бути собою, попри все. Стоїки називали це апатхія, стан невразливості до пристрастей, але не байдужості. Це не втеча від болю, це здатність бути у ньому і не дозволити йому знищити свою гідність. Коли ти вже не чекаєш порятунку, коли не молишся про легкий шлях, коли єдиний твій компас – внутрішній стержень, тоді і починаєш бачити ясно, ти бачиш себе, справжнього, не героя, не жертву, просто людину, яка не втекла.
Біль – учитель. Він вчить не кричати, а слухати, не ображатися, а приймати, не ламатися, а шліфувати себе вогнем. У цьому справжня стоїцька витривалість. Не в тому, щоб не відчувати, а в тому, щоб бути сильнішим за відчуття. Пройти крізь них і не втратити людяність. Залишитися спокійним не означає бути холодним. Це означає зберегти ясність у вирі емоцій, не дозволити хаосу зовнішнього світу розірвати внутрішню структуру. Коли на кону все, що ти маєш, включно з життям, найважливіше питання стає – як я переживу цей момент у собі? Не фізично, морально. Чи зраджу я собі? Чи встою? Бо навіть якщо тебе вдарить життя, ти можеш не впасти всередині. І це перемога. Стоїчна перемога. Вона не приносить овацій, не дає медалей, але вона залишає тебе живим у найглибшому сенсі цього слова. Стоїцька витривалість – це не просто здатність терпіти біль чи небезпеку. Це глибоке прийняття неминучості смерті, яке дає найвищий спокій і волю. Смерть – не ворог, а частина життя, яку не можна уникнути, але можна зустріти з гідністю. Коли ти стоїш у лінії вогню, коли кожен крок може стати останнім, саме усвідомлення цієї істини дає силу. Марк Аврелій писав: «Ніколи не думай, що ти йдеш занадто повільно. Головне – не зупинятися. Кожен момент, навіть якщо він сповнений страху, це твій вибір, твій шлях і твоя відповідальність. Стоїки не бояться смерті, бо вони розуміють, все, що в нашій владі, це наше ставлення. Ти не можеш змінити факт смерті, але можеш зберегти свою внутрішню свободу. Вільний дух – це найміцніша броня у будь-якому пеклі. У хвилини крайньої небезпеки стоїк тримає ясність розуму. Він не дозволяє паніці затопити свідомість, не віддає свою волю страху чи відчаю. Замість цього приходить глибокий спокій, прийняття того, що неминуче, і зосередженість на тому, що можеш контролювати. Цей стан не виникає миттєво, це результат щоденної праці над собою. Кожен ранок – це тренування волі, кожен виклик – шанс закалити дух. І коли настає година істини, ти вже готовий. Стоїцька витривалість – це не про те, щоб просто вижити, це про те, щоб залишатися людиною, незважаючи ні на що.
Вона про гідність, мужність і любов до життя, що триває до останнього подиху. І навіть якщо смерть забере тіло, вона не зможе забрати твій дух, дух, який жив, борючись і приймаючи, сильний і вільний. Підпишись на канал, постав вподобайку і підтримай проект, якщо хочеш разом навчитися стоїчній витривалості перед лицем смертельних викликів. Тут ми вчимося не боятися, а приймати, не здаватись, а ставати сильнішими.